Розведення антибіотиків. Хворому призначено нуль сімдесят п'ять грам антибіотика. Форма випуску один. Розведення один до двох. Коли доза антибіотика більше, ніж нуль п'ять мілілітрів, то розведення один до двох. Тобто на кожні нуль один грам, сто міліграм або сто тисяч О Д береться нуль п'ять мілілітрів розчинника, наприклад, нуль дев'ять відсотків натрій хлор. Щоб вирішити, ми будемо робити пропорцію. Нам відомо, що на кожні нуль один грам треба нуль п'ять мілілітрів розчинника. Тому ми це пишемо в початок нашої пропорції. Потім нам відомо, що хворому призначено нуль сімдесят п'ять грамів антибіотика. Також ми пишемо х. Будемо користуватися правилом хреста та робити нуль сімдесят п'ять ми будемо помножати на нуль п'ять і ділити х на нуль один. Пишемо нуль сімдесят п'ять помножити на нуль п'ять та поділити на нуль один. Буде дорівнювати три сімдесят п'ять мілілітрів розведеного антибіотика. Потім також пишемо нуль один, нуль п'ять мілілітрів. Потім нам відома форма випуску один. Також пишемо х. І будемо робити за правилом хреста. один будемо помножувати на нуль п'ять та ділити на нуль один. Записуємо. Буде дорівнювати п'ять мілілітрів розведеного антибіотика в одному флаконі. А ми будемо вводити три сімдесят п'ять мілілітрів.